Все, взуваємося і йдемо на вулицю гуляти.
Куди ми їдемо?
Та ми ніде не їдемо, то мама їде. Ми будемо гуляти на майданчику, мама сходить на нову пошту, тому що ми тобі замовили іграшку нову. Ту, що ти хотіла. Вона на майданчику просто побачила, що діти бавляться такою іграшкою і собі захотіла. Ми відразу її замовили в інтернеті, вона вже прийшла, Наталя пізніше на майданчик принесе. Що вона не зачіпається? О, там на ліпучку має. Все, все добре. Вже приклеїлося. І другий кросовочок. Давай, показуй, як ти там його вдіваєш. Ми тебе так навчили гарно взуватися. Ти там в садочку вже самостійно все вмієш. І взуватися, і їсти, і в туалет ходити. Получилося? А, там ще за петельку то треба затягнути. Попала? Клас. Все, защіпай і йдемо гуляти. Пішли. Давай ручку, тату. О, тато тобі поміг. Пішли. Коротше, Кароліна не захотіла їхати ліфтом. Каже, йдемо по сходах, зійдемо. Ну, йдемо. Вона у нас така спортивна дівчинка. Хоче більш активний відпочинок. Я ж не встигаю за тобою, ти так скоро по сходах летиш.
Я почекати.
А ти мене чекати будеш, та? Тато старенький. <laughs> Добре, йдемо. От, почався скеледром. Кароліна сказала, що тут маленьким діткам не можна злазити, тільки дорослим. А я кажу, а ти доросла? А вона зразу почала лізти. Вже, бач, поміняли дошку. Тепер вже всі дошки є.
Доски.
Всі дошки є. А на що ти забрала канат? Га?
Хтось не заліз. Я
Щоб ніхто не заліз? Ага. Зрозуміло.
треба так зробити чуть-чуть.
Угу. То ти вже будеш закривати, так? Все, прийшов вечір, все, кінець. Переоблік <laughs> на дитячому майданчику. <laughs> Кароліна закрила. Кажи, що там маєш?
Очі вони.
І п'ять хвилин не пройшло, і Кароліна завела в магазин, купили світлофор.
Опа.
Червоне то не можна переходити, правда?
Я скажу.
А на зелене? Ану переключи. А зелене можна.
Можна переходити.
Можна переходити, мамо, на зелене.
То тобі тато купив, а я теж щось тобі купила.
Та во тільки що. Дивись, мама вже принесла іграшку ту, що замовила. Знаєш, яка?
Іриці.
В якій? В тій. А, клас!
О.
Рука робота.
Я маю таке, я тобі подарила.
Все, на, віддала тобі світлофор.
Дякую.
<laughs> Прикольно. Ану, зловиш мене? Давай за руку. Ану. О! Зажала мене. Сильно-сильно. О, відпустила.
Класно я купила тобі.
Класно.
Ти таке хотіла, як Маркіянчика?
А яка щаслива, що має руку робота. Ну все, тепер ти будеш як робот. Можна ще купити пляшечку з Кока-Коли і можеш її зловити. Навіть зігнути. Та?
А вона може тріснути.
Може, а можна перевірити. Давай купимо, вип'ємо водичку і потім ти її зіжмеш. Добре?
Ну добре.
Окей. Я навіть ще й не бачив того світлофора. Вон червоний колір, жовтий, зелений і ще блимає.
Я хочу зловити.
Світлофор не зловиш, бо він дуже тоненький.
Та, світлофор не втримається. Бач? Він пролітає. Треба щось ширше. Можна сік поставити і сік зловити. Йдемо в магазин, зловиш сік і купимо його. Добре?
Добре.
Пішли.
Тримай.
Да. Тільки світлофор на заховай, бо зараз ще раз за нього заплатимо. Давай, який сік? Який візьмеш, такий і купимо. То треба зажати сильно. Ой, покотився.
Ні, я його зловлю.
Отак, давай, лови.
Ні, давай я так.
Давай, злови. Хоче зловити той, що впав. Все, неси на касу. Я робот, я робот.
А давай зловимо такого, давай.
Давай.
Давай ми зловимо.
На. Прикольно, воно ж так клацає класно.
На сік потримай.
Рожевий колір якраз для Каролінки.
Давай ми такого зловимо, давай.
А сік вже все, вже пити передумала?
Давай ми зловимо.
Давай, йди лови. Хочу голуба зловити.
Мой кукульку я зловила.
Маленьку таку кулечку. Ого, їх там багато таких класних. Коротше, лялька Кароліні поки що ще не зайшла, то що ми замовили з Америки, а от рука робота, вона в захваті. Зараз сітку видирає, <laughs> травичку, яблука носить. От тако споглядаємо з нею, вона от їй сподобалася. Така от єрундичка, недорога, якщо чесно, і бавиться.
Дала Дімі руку побавитися.
Напевно, що буде пару днів бавитися, поки не надоїсть. А навіть забула за той світлофор. Ага, а воно дійсно лоскочеться. Це травичка. Маму ще можеш полоскотати, але вона не в шортах. І дивися, і в джинсах нормальних, без тих дирок.
Мама, дивись, я тебе ускочу. Ой.
Мама тебе зловила. Давай, хочу зробити вже експеримент.
Ні.
Ну, скоренько. Все, давай.
Он зніме сонечко.
Та сонечко, сонечком, давай.
Сонечко, сонечко.
Вон моє сонечко сидить.
Давай я рукою так чик, бач, тримаю. Експеримент зараз почнеться. А ну, стиснемо чи... Ой, впала пляшечка. Падає. Давай так попробую. Не. Не хватає сил, щоб стиснути. Все, можна викидати в смітничок. Пляшку не можна таку стиснути, хоча це така металева, легенька бляшана пляшечка. Ап! Все, я тебе зловив. Тепер ми будемо ходити з роботом за ручку. Диви, скільки тут муравлів, тікай! Ти бачиш скільки? Вони їдять яблучко. Наталя як на лижах спускається з гори.
Тут неправильно зроблено цю штуку.
Неправильно. Взагалі неправильно. Тут мало бути такі колесики. Мама спортивна і спортивне дитя. Тільки тато не спортивний. Ага, я зараз зловлю.
А ти вона не
Зловлю, зловлю тебе. Коротше, прийшли в подвір'я і заразили всіх дітей цією рукою робота. Тепер всі таку <laughs> хочуть. Ну так от, як мавпи, одне побачать і вже хочуть всі то саме купляти. Червоне світло. Що ми робимо?
Чекаємо.
Добре, чекаємо. Жовте світло. Що ми робимо?
Е, молитись.
Чекаємо, добре. Зелене. Ура! <laughs> Все. Купили отаку от Філадельфію оригінальну. Ну, не знаю, Наталя вибрала. Тут дивись, то вона грецька. Плоєя якась там, геєх. Ну, не знаю, як там по-грецьки воно називається. Показали Кароліні, вона злякалася і втікла. Не захотіла канапки їсти. Ну, зараз намастили маслом. Дивіться, як вона всередині виглядає. От така от пупирчаста. Я взагалі думав, вона якась спорчена. Наталя каже, ти що? Це ж типу як якась моцарелла міні від Філадельфії.
Воно нагадує маленький маршмеллоу.
Так от виглядає. Реально виглядає як маленький міні-маршмеллоу. Не знаю. Я вроді би думав, що просто намазка, то оказується от така от єрундичка. Хотіли би таке попробувати? Ну, я буду, напевно, їсти з м'ясом. Я не хочу таке. Ти пробувала то?
Ні, Кароліна сказала, що смачне, але вона більше не хоче.
<laughs> Перше вона налякалася, то.
Вона казала, то сок.
<laughs> Ти що? Я буду тоді попробую з чаєм. Надіюсь, все буде ок. Коротше, пробую таку цікавинку.
Ото якась як бринза навіть. То навіть не моцарелла.
Ммм, очень вкусно.
Далі каже, ну дуже смачно. Я коротше покладу сюди м'ясо. Все, можеш їсти, я вже то їсти не буду. Мені не сподобалося. Да.
Богу дякувати, бо я взагалі собі то робила, але ти від мене забрав.
Ну, типу такий як звичайний сир козячий. Соляний. М, чай смачний, з вишеньками. Поки ніс по дорозі загубив той кусок сира. Ой. Давай я тобі назад на канапку. На, на, чуєш, я тобі.
Поставили. Ні.
<laughs> Добре, окей.